Приготуємо справжній батон. Він дуже-дуже м'який. Дивіться, який він просто неймовірний. І це реально дуже смачно. Виходить справжній такий батончик, можна готувати відразу 3 за цим рецептом і зберігати.
Щоб приготувати батон, вам потрібна вода, дріжджі, цукор, сіль, масло рослинне і мука. Я буду готувати на звичайній муки. Якщо ви хочете рецепт хліба на цільнозерновій муки, то в мене є також він у профілі. Вода тепла, не гаряча, максимум 37 градусів, але і не холодна. Майте на увазі, водичка має бути тепла. Додаємо дріжджі, додаємо цукор, сіль і додаємо частину муки. В цілому плюс-мінус це десь 5-6 столових ложок. А я <laughs> роблю це просто на глаз. Ви якщо переживаєте, то 5-6 столових ложок буде якраз. Розмішуємо прямо до однорідного тіста. Ой, до однорідної маси, до однорідного тіста не вийде, хоча це тісто є, в принципі. І накриваємо потім вже полотенцем і відправляємо на 40 хвилин в тепле місце. Опара готова. Як це зрозуміти? Бачите, просто підійнялося. Якщо у вас не піднімається, просто поставте у тепле місце. Ось всі забобони, там сквозняки, всі діла, просто тепле місце. У мене це на кухні, тим паче духовка зараз працює, то на кухні дуже тепло. Бачите, вже почало так тісто працювати, дріжджі почали працювати. Додаємо муку потрошки, бо в якийсь момент вже прийдеться замішувати руками. Я знаю, багато хто додає олію прямо у тісто. Я це роблю вже в кінці на руки і в саме тісто додаю. Кому як зручніше, знаєте, все, додаю всю муку, трошки вимішуємо і починаємо вимішувати руками. Насправді це швидко. Ви бачили, ви можете подивитися, ми нічого не прискорювали. Щоб приготувати опару, піде хвилини дві. Щоб зважити все, ще хвилини дві-три максимум. Щоб зараз вимішати, у вас піде хвилин 10, але це можна зробити, в принципі, і на комбайні насадкою тісто, так? Але я руками зазвичай вимішую хліб, тим паче хліб любить руки, запам'ятайте це. Трошки руки в олію і вимішуємо гарненько тісто. Переклала вже на силіконовий коврик. Дуже рекомендую взагалі силіконові коврики. Вони раніше були на домки, зараз не знаю, то рекламу навіть вам зробити не можу. Але це дуже зручно. Не треба потім стіл відмивати, реально це дуже зручно. Додаємо трохи масла і вимішуємо гарненько.
З цього тіста у вас має вийти 3 батони. То розділяємо ваше тісто на 3 частини. Приблизно на глаз розділяємо і перший батон будемо формувати. Зараз вам покажу, як я це роблю зазвичай. Ви вже можете подивитись, може, на ютубі варіанти. Я розпластую так максимально. А потім будемо тісто саме завертати. Знаєте, от наче ви лаваш готуєте. Завертаєте і відразу трошки прищіпуєте, наче вареничок, знаєте. Раз, і прищіпуєте, наче вареничок. Раз, і обов'язково <laughs> прищіпуєте, наче у вас вийдуть рогалики. І тут в кінці також скріплюємо добряче. Кінчики я підвертаю, повертаємо на нашу частину вверх і викладаємо на наш противень. Зараз я поближче до вас його перенесу. Так. І робимо надрізи. Хтось робить їх глибокими, хтось ні, то вже на ваш смак. І два інших наших батони робимо так само. На одному противні я зазвичай випікаю відразу два батони. Наш вторий батон також перекладаємо на противень і робимо надрізи. І залишаємо хвилин на 30. Я накриваю зазвичай вологим, трошки-трошки вологим полотенцем. Наші батони у духовку. Я трохи їх перетримала, треба було трошки раніше їх ставити, але вже як є. Виходять справжні прям батони. Да, друзі, виходять справжні прям батони. І реально дуже-дуже смачні. Розріз найголовніше. По-перше, хочу, щоб ви почули, як воно хрумтить. Чули, да? Це просто неймовірно, подивіться. Воно дуже-дуже гаряче, треба, щоб трошки-трошки охолонув, і вам покажу, який він м'який всередині виходить. Він реально дуже-дуже смачний. Гарячий. Вірно, м'який і дуже духмяний батон. Подивіться, він просто неймовірний. І він, повірте, дуже-дуже смачний. А який хрумкий просто.